Вітаю! Сьогодні розкриємо поняття «ми творці». Поговоримо про творення як процес і про творіння як результат цього процесу. Як ви вважаєте, коли гончар сідає за гончарний круг, він знає, що буде робити, чи робитиме те, що вийде? Звичайно, що знає. Бо від цього залежить підготовка до процесу. Яку глину взяти, скільки, як її підготувати до роботи і таке подібне. Так, в усьому. Якщо ми ціною багатьох життів відстоюємо зараз можливість розвиватися, бути цивілізованою державою, об'єднаним народом, який сповідує духовні цінності, а серед них повага до себе, як до Божої іскорки Творця, то маємо стати співтворчими партнерами Отця нашого Матері Бога. Якщо на нашу перемогу працює зараз світ, військові, політики, дипломати, волонтери, партизани, кухарі, пекарі, лікарі, розвідники, ті, хто донатять, плетуть сітки, ремонтують техніку, готують сухпайки, виробники ліків, персонал, блогери, електрики, машиністи, льотчики, хлібороби, промисловці, журналісти, священники, сім'ї військових, люди культури та багато-багато інших. То чи працює наповну влада, депутати, уряд? І над чим працюють? Як, на вашу думку, вони творять чи витворяють? То що потрібно робити з ворогом? Чи несуть вони відповідальність за свої дії? Яка ціль їхньої діяльності? На чиє благо трудяться? Я думаю, знайти відповіді на ці питання легко. Потрібна лише воля.
На передовій щодня гинуть люди, а в ситому тилу під час війни вирішують не оприлюднювати декларації. Бо зневажають народ, який нібито їх обрав, тоді нехай відкликають. То чиї інтереси вони відстоюють? Чиїми обранцями вони є? Чи можна їм надати статус співтворців майбутнього України? Конкретно вказує державу за Божими законами. Яку користь державі несуть? Дрон виходить за депутатську зарплату. І ще багато запитань можна поставити. Влада для того, щоб вести, а не виводити. Вони досі не зрозуміли, що те, чого їх поставили, здійснити не вдасться. А якщо хтось вважає, що у них проснеться совість, то у більшості з них будити нічого. Не можна просто жити, коли Україна в небезпеці. Потрібно передбачати, дивитися вперед, розуміти, куди рухаємося, що творимо, що для цього потрібно, чи є там люди спроможні це зробити. Може, Коля Котлета? Чи вони дружно чекають транші? Ну, давайте будемо їм дозволяти це далі. Постфактум легше ж вирішувати. Громадськість поговорить, поговорить та й затихне, а безсовісним і байдуже. Слід уже створити компетентну групу людей, не комітет, які будуть вивчати імпортні правові документи і створювати власні, розробляти для того, щоб створити уряд на період війни і відбудови України з висококваліфікованих професійних людей, які можна знайти українців по цілому світі, які б з задоволенням повернулися в державу, та є і всередині держави такі люди, люди з совістю, доброчесні, які справді хочуть, можуть, вміють щось дати цій землі, цьому народові, нашій перемозі.
А то ми дозволимо руками шапіто знищити майбутнє держави, майбутнє нації, аби продати потім Україну з молотка. Давайте називати речі своїми іменами, а то так гордо звучить корупція, злодюги. Перевірити кожного, якщо хоч натяк на злодійство, відсторонювати. Якщо навіть відсіється 200 чи 300, тих, що залишиться, вистачить. Різницю на дрони. Починати з декларації. І без розслідування нікого в дипломатичні місії за кордон не відправляти. Олігархи зараз тиснуть на них відпрацьовувати вкладене. Починали з оргій. Усі проковтнули. Нова влада, нові методи. Похихикали, похихикали. І довірили державу, свою безпеку, своє життя, свої й чужі гроші, ресурси, закони. А скільки тих законів треба? Кожне скликання 30 років пише закони. Аби писати. Хто їх читає? Має бути чіткий, зрозумілий закон, який буде виражати інтереси народу, а не що скликання, тисячі правок, кому як вигідно. Шапіто. Уявіть, що було, якби так працювала небесна канцелярія. Чи ми просто виженемо ворога з нашої території і нічого не будемо міняти? І все спрацює? Слід чітко зрозуміти, для чого була створена ця потужна державна махіна. Якраз для того, щоб довгими коридорами, у завалених паперами багаточисленних кабінетах серед великої кількості заступників і помічників губилися кінці. Ну, не подумайте, що окремих депутатів. Вірша сьогодні не буде. Сьогодні казочка. Безкінечна казочка.
Жила була Україна. І була у неї сусідка, зависниця, ненависниця, брехлива й жадібна. Віками крала в України все. Людей, гроші, ресурси, пісні, поетів, письменників, музикантів, художників, кістки й мощі святих, ікони, майбутнє. Замість на своїй території порядкувати, усе на нашій свою волю диктувала, обманом та підкупом обдурювала. Мову нашу нищила віками, культуру хотіла задушити. Усе за правдою полювала, бо власної не мала. Створили туман туманячий, на людей насилали, бо дурнями керувати легше. Трималися українці, боролися, як могли. Та завжди зрадники знаходилися зі своїх. Почав туман туманячий і на українців діяти. Приспали націю, десятиліттями спали. Як прокинулись, труси шкарпетки по талонах. У гастрономах лише туалетний папір стоїть і морська капуста у вітринах висить. А за бензином черги довжелезні. Не буду далі. Самі знаєте. Просто дійшла до того місця, що зараз у тієї сусідки, зависниці, ненависниці відбувається. Казочка ж безкінечна. Туман туманячий теж подорожчав. А той, що ллється з їхніх телевізорів, лякає навіть самі телевізори. Далі відомо. Те, що докупи не ліпиться, знову розпадеться. Ті, що відійдуть, виживуть. А нам треба зробити так, щоб та гідра комунізму більше не воскресала і нам не шкодила. А яничари заслані чи половці прислані, або Богу покаяться, або голову на плаху покладуть.
Щоб нащадкам їхнім неповадно було більше таке робити ні з ким у світі. То треба зробити усе гучно, історично, з ударом на найсимволічніше місце, щоб потім ланцюжком обгородити, туристів та дітей водити і показувати світові, що буває за зазіхання на закони Божі. Кому служать священники, які благословляють на вбивство. А зараз пригадаємо, що ми творці. Ми творці свого майбутнього. Давайте подумаємо і вирішимо, яким ми його хочемо бачити. Чи то все щастя в грошах? Чи розживешся краденим? Чи спокійно сплять багаті? Чи разом збудуємо державу, де усі житимуть заможно? Як думаєте, якщо світ помагає руйнувати, чи не допоможе відбудовувати? Можна було б злодіям руку відрубувати. Але вони зганьблять тисячі наших мужніх, достойних воїнів. Тому пропоную здавати подільників. Хто перший здасть, тому воля. А метою створення нової України нехай стане щастя. Я маю власну казочку про щастя. Але це буде казочка для наступної розмови. Дякую за увагу. До нових зустрічей!